Вітаю, шановні аграрії, на найкращому аграрному каналі України. Що найкращому, ви вже здогадалися через те, що нас дивляться найкращі аграрії. І тому, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь. І тоді ви дійсно будете і найкращими, і прибутковими, і успішними. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і команда наша Art Fields. І тема сьогодні, друзі, піде про дуже таку культуру, яку трішечки почали забувати, але вона ще себе покаже. Це яра пшениця. Чому ми сьогодні цю тему піднімаємо по ярій пшениці, друзі? Через те, що озимої пшениці посіяно чотири мільйона чотириста тисяч гектар. Це одна з найменших площ за всі роки нашої держави. Ви пам'ятаєте, осінь суха, не досіяли, та і економіка цієї культури не така вже собі і хороша. Це не соняшник, не ріпак. Але в останні дні ціни на зерно почали підніматися. І дійсно пшениця, вона буде та культура, на яку скоро будуть нормальні і ціни, і по ній можна буде отримати і хороший прибуток. І тому яра пшениця – це як резервна культура до озимої пшениці, це той резерв зерна, який потрібний і Україні, і потрібний для вашого бізнесу. Крім того, в зерні ярої пшениці, друзі, і високий вміст, і клейковини більше, ніж в озимої, і високий вміст протеїну може сягати до шістнадцяти відсотків. Але сьогодні ви, дивлячись це відео, подумаєте, та що там яра пшениця, більше там півтори-дві тони отримати неможливо. Я в своїй практичній діяльності по ярій пшениці, був такий сорт Наташа, сербський сорт, отримував шість тонн з гектару на Сумщині. Друзі, це дійсно так. І коли дотриматися нормальної технології вирощування, посіяти її в березні, а не в кінці квітня, то дійсно можна отримати і хороший урожай. Можливо, це не культура для хлопців-фермерів з півдня, з степової зони. Дійсно, там яра пшениця, вона не дасть хорошого результату. Але в західній частині, в центрі України, на півночі, по ярій пшениці можна отримувати хороші результати. Можна отримати і п'ять тонн, і шість тонн з одного гектару. І при хорошій якості зерна, а я вже сказав, що якість зерна набагато краще, ніж в озимій, можна отримувати і хорошу ціну за неї.
і хороші прибутки з одного гектару. Тому поїхали, залишайтесь до кінця. Сподіваюся, вам буде корисно і цікаво. Яра пшениця, друзі, в Україні її висівається десь від вісімдесяти до ста вісімдесяти тисяч гектар, в залежності від року. І я вам скажу, що це не заслуговує дійсно того, що аграрії до неї втратили отаку от увагу. Але якщо ми будемо дотримуватись технології її вирощування, підберемо хороший сорт, високоврожайний, пластичний, посіємо її в ранні терміни, через те, що, друзі, яру пшеницю можна сіяти вже коли температура буде десь плюс один, плюс три, вона вже починає проростати. І потрібно період кущення температури десь в районі вісім, плюс вісім, плюс десять градусів. Тому для того, щоб отримати хороший урожай, необхідно її посіяти рано, коли є волога, коли ще ґрунт прохолодний. Через те, що в прохолодному ґрунті, коли і в вологому, дійсно вона добре куститься і може сформувати нормальну кількість продуктивних пагонів і далі хороший сформувати урожай. Давайте почнемо із чого? З підготовки ґрунту. Під яру пшеницю ґрунт має бути підготовлений ідеально. Друзі, ну, ідеалу не існує в природі, але до нього необхідно прагнути. Я думаю, що ви про це, мабуть, знаєте. Це не овес, це не ячмінь. Тому вирівняний ґрунт. Найкраще рішення – це коли у вас є сівалка для комбінованої сівби, коли одночасно можна і ґрунт готувати, і висівати насіння пшениці. З термінами ми домовилися. Це, можливо, і в лютому місяці вже можна стартувати, друзі. Коли от ми дворучки можемо сіяти в лютому, в оці зимові вікна, коли ґрунт буде не залипати, коли його можна буде обробляти. Зробили чи боронування хорошою якісною бороною, чи, можливо, культивацію провели. Вирівняли, вирівняли ґрунт і на глибину два-три сантиметри, не потрібно його заглибляти. Ну, в ідеалі це буде десь три сантиметри глибина, густота десь в районі чотири-п'ять мільйонів схожих насінин на один гектар. Через те, що кущення в неї слабкіше, ніж в озимої. І тому, щоб отримати хороший урожай, а по ярій пшениці, я вже вам сказав, можна і шість отримувати тонн. А є і рекорди по ярій пшениці, які хлопці, фермера отримують і більше.
Терміни сівби зрозуміло, глибина зрозуміло, обробіток ґрунту зрозуміло. Добрива, друзі. При сівбі необхідно дати обов'язково е, в рядочок фосфорні добрива. Найкраще рішення – це нітрамофоска вісімдесят-сто кілограм. Якщо середній вміст фосфору, можна десь вісімдесят кілограм, якщо низький, можна і сто кілограм, якщо високий вміст фосфору, можна і шістдесят кілограм. Можна і амофос, можна і суперфосфат, але обов'язково фосфор має бути, коли насінинка почне проростати, через те, що вона проростає в холодному ґрунті. А в холодному ґрунті, коли температура нижче десь п'ятнадцяти градусів, фосфор засвоюється дуже погано. І тому фосфор необхідно покласти з насінинкою, як ми вже говорили, ну, це десь, ну, в районі п'ятнадцяти-двадцяти п'яти кілограм діючої речовини. Непогане рішення – це рідкі комплексні добрива, якщо є можливість у вас з сівалочкою, друзі, в рядочок локально дати ер ка де, чи, можливо, п'ять двадцять п'ять, чи вісім двадцять чотири, чи, можливо, інші формули, вони сьогодні є на ринку, їх немало, то це хороше рішення дати ер ка де, друзі, при сівбі. Далі ми можемо її потім, коли вже буде фаза кущення, підживити. Найкраще рішення – це аміачна селітра, друзі, для ярої пшениці, через те, що нітратний азот швидко засвоюється і дає можливість потім, коли вона буде виходити в фазу трубку, сформувати нормальний е, розмір колоска, закласти кількість колосків у колосі і, відповідно, кількість насінин. Тому ми маємо десь для того, щоб отримати хороший врожай п'ять-шість тонн, дати десь в районі до шістдесяти-дев'яноста кілограм діючого азоту. Ну, все залежить від попередників, від е, вмісту мінерального азоту, від багатьох факторів, друзі. Тому азот для ярої пшениці також потрібний, через те, що це високопротеїнова культура і вона потребує хороший вміст азоту. Ну, е- друзі, мідь і марганець – це мікроелементи, які дуже класно, які любить яра пшениця. Запам'ятайте, мідь і марганець. Можна інші мікроелементи давати, комплексне меню, але мікродобрива з вмістом міді в період кущення перед виходом в трубку необхідно для ярої пшениці дати. Оце така десь система мінерального живлення. Я не сказав про сорти, друзі. Ну, я згадав сорт Наташа, це е, сорт е, Інституту польових культур е, Сербії, Новий Сад.
Е, але я починав, коли на зорі своєї трудової діяльності ще працювати в інституті в науково-дослідному в Харкові, інституті рослинництва. Тоді дуже тоді були популярні сорти ярої пшениці, Харківська тридцять, а сорт такий, як Харківська сорок шість, він районований ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і досі залишається в реєстрі. Сьогодні дуже багато сортів е, Інституту пшениці Миронівка, тобто Миронівського інституту пшениці. Я пам'ятаю такий сорт, як Елегія, Струна Миронівська. Ми також вирощували їх і отримували десь в районі чотирьох-чотирьох з половиною тонни. Але є сорти сьогодні і нові даного інституту, які можуть реалізовувати урожай десь до шести і навіть вище тонн. Є ця інформація в інтернеті, можете зайти і почитайте. Це два наших інститути українських, інститут Юр'єва, місто Харків, і Миронівський інститут пшениці, Київська область, місто Миронівка. Також є і інші наукові заклади в Україні, які займаються селекцією ярої пшениці. Дуже багато сьогодні пропонують іноземні виробники. Такі сорти, як Дорада, Аквілон, це компанія ка ве ес. Я знаю, що компанія Штрубе має також в своєму портфоліо, це німецька компанія, теж має хороші сорти ярої пшениці. Можете звернутися до представників даних компаній і узнати інформацію. Але наша порада, друзі, вибирайте той сорт, який пластичний до ваших ґрунтів, який більш посухостійкий, який може реалізувати дійсно хороший високий урожай. А таких сортів сьогодні немало. Ну, їх в реєстрі не так багато, як озимої пшениці, десь біля сімдесяти сортів, але вибрати можна хороший сорт. Що ще сказати по технології вирощування? Да, захист, друзі. Захист – обов'язкове хороше протруєння. Через те, що всі культури, які висіваються в холодний ґрунт, а яру пшеницю необхідно сіяти тільки можна зайти в поле, як ми вже сказали, це і навіть в лютому місяці, і в березні, коли температура ґрунту десь може бути і три, і чотири градуси, це хороше протруєння. Протруйники сьогодні ми вам не будемо рекомендувати, їх дуже багато сьогодні на ринку, але ті протруйники, які мають по дві-три діючі речовини, які дійсно можуть захистити особливо від кореневих гнилей. Через те, що яра пшениця може пошкоджуватися кореневими гнилями різного характеру, і фузаріозної, і гельмінтоспоріозної, і фібульозної, протруєння обов'язково. Ну і інсектицидні протруйники, друзі, на основі там, можливо, клотіанідіну, тіметоксаму, імідаклоприду. Через те, що коли вона буде всходити, можуть пошкоджувати чи ті ж самі мухи чи інші шкідники, ну тобто інсектицидно-фунгіцидний протруйник. Далі, друзі, по всходам, особливо фазу кущення, можна разом з мікродобривами обов'язково необхідно, я б сказав би, превентивно спрацювати з фунгіцидами чи системної, чи системно-контактної групи. Їх сьогодні також на ринку дуже багато. Це ті ж самі фунгіциди, які ми вносимо і на посівах озимої пшениці, чи на основі стробілуринів, чи на основі триазолів, чи на основі там ес ді ейч ай класу, ну, карбоксаміди, інгібітори ферменту сукцинат-дегідрогеназа. Тобто захист обов'язковий для ярої пшениці е, необхідний. Що ще сказати? Збирання, друзі, вона десь на два тижні трішечки пізніше збирається, чим озима пшениця. Але що я вам хочу сказати з власного досвіду практично. На ярій пшениці, можливо, по, по, е, знадобиться такий агроприйом, як синекація. Е, можливо, і десикація. Це не обов'язково, що вона забур'янена, друзі. Просто синекацію проводити можна вже при е, вологості насіння десь тридцять відсотків. Але цей агрозахід, він дає можливість бистрішому дозріванню, кращому наливанню і е, скорішому збиранню. Через те, що після ярої пшениці ми можемо посіяти потім і е, озимий ріпачок, ну і інші культури. Це зернова група, це хороший попередник під всі культури. Як проводити синекацію, у нас на каналі є відео, можете знайти, що таке синекація, е, з якими продуктами, можете написати в коментарях, ми відповімо. Оце така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про яру пшеницю. Можливо, вам ця тема зацікавить, і ви не встигли посіяти озиму пшеницю. По різним причинам не було вологи. Тому дійсно це резерв, резерв зернових, це яра пшениця відіграє велику роль сьогодні, і хороша ціна на неї завжди, на зерно, коли високий протеїн, високий вміст клейковини, хороша натура. Сьогодні яру пшеницю вирощують в світі дуже багато таких країн, як Єгипет, наприклад, понад шість мільйонів гектар, і врожаї там непогані. В Аргентині вирощують яру пшеницю. Ну, відповідно, там, де зим немає, там в основному ті країни вирощують яру пшеницю. Яру пшеницю вирощують і ті країни, де і озима пшениця розміщується. Тому Я вам скажу, що інформації, а яка площа ярої пшениці, загалом в світі ви і не знайдете. Через те, що і ю ес ді ей, інші організації, вони дають інформацію по балансу зерна і озимої, і ярої пшениці. Тому що потрібно пошукати, а скільки, яка країна вирощує ярої пшениці. Ми можемо знайти там декілька країн, але загалом зведену інформацію можна зайти, знайти тільки по балансу зерна взагалі всього, і ярої, і озимої. Ну, це так для інформації. Можливо, в коментарях ви й напишете, а яка площа ярої пшениці в минулому році була в світі. Я довго шукав, але цією інформацією, на жаль, поділитися з вами не можу. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами, особливо інтенсивної технології. Через те, що спонсори інтенсивної технології мають сьогодні доступ до широкого кола інформації по вирощуванню різних культур. І ми дали можливість спонсорам інтенсивної технології отримати інформацію про всі наші вебінари, які ми е, провели. І там ви можете знайти відповідь на багато запитань. На все добре, слава Україні!
Нас багато дивляться е, фермерів, які займаються ноутілом. А яру пшеницю по ноутілу е, сіють, і на що треба звернути увагу, якщо по ноутілу сіяти яру пшеницю?
Ну, наприклад, Канада, де багато висівають ярої пшениці, там виключно майже сто відсотків ноутіл. А Аргентина, також я був, де хлопці сіють яру пшеницю, там також багато ноутіла, де сіють яру пшеницю, наприклад, чи по сої, чи, можливо, по кукурудзі. Тому яра пшениця абсолютно нормальна культура для технології strip-till, no-till, mini-till, verti-till, глибоке рихлення, оранка. Тобто, дійсно, вона може реалізувати нормальний потенціал, і тому можна, відповідь можна і нужна. Хто займається, ми ж говорили колись, що ми за всі технології, які дійсно фермерам, хлопцям дають, приносять результати. Хай займаються, можливо, і новими якимись технологіями. Скоро там на Марсі будемо сіяти, ще десь, я не знаю. Ну, це Ілон, наш друг Маск, він розповість про це.